У Кропивницькому після капітальних ремонтів відкрили два шкільні спортзали. На їх ремонт з міського бюджету витратили близько двох мільйонів гривень. Ще п'ять спортзалів нині в процесі відновлення. Відкрити їх планують до кінця року.
В спортзалі шостої школи виконали повний капремонт. Крім нових вікон та стелі, тут з'явилась сучасна спортивна підлога та стінка для навчання скелелазінню.
Погода погіршується, і ми чекаємо вже, коли ми будемо займатися у залі.
На всі роботи з міського бюджету витратили один мільйон чотириста тисяч гривень. Отримала школа і сертифікат на нове спортивне знаряддя.
Купите обладнання таке, як треба, так як ми домовлялися, сучасне, щоб воно стало функціональним в цій спортивній залі. І велика робота, і, але дуже приємно, коли вже такий от є підсумок.
Міські посадовці пообіцяли щороку ремонтувати по п'ять шкільних спортивних залів. У дві тисячі шістнадцятому план перевиконали, ремонтують сім.
Якщо такими темпами у нас все буде, будуть виконуватися ремонтні роботи, то за п'ять років всі спортивні зали нашого міста будуть сучасними. І для дітей будуть створені умови для їх гармонійного розвитку.
А спортивний зал у восьмій школі не ремонтували майже двадцять п'ять років. Капремонт зробили у дві тисячі шістнадцятому за два місяці.
В цьому спортзалі було, е, значить, заміна металопластикових вікон виконано, утеплення, е, зроблено повністю е, отділка спортзала, значить, е, побілка, шпакльовка, штукатурка і все остальне. Заміна, е, зроблені панелі.
З приводу відкриття в школі святкували. Після уроків старшокласники зібрались в залі на оглядини.
двадцять п'ять років нашому навчальному закладу. І вперше за двадцять років, повірте мені, ми отримали такий добрий, величезний і гарний подарунок для вас від нашої міської влади.
Зараз у Кропивницькому триває ремонт ще в п'яти шкільних спортзалах. Інна Примак, Олександр Донцов. День за днем.